Всім привіт! На ремонті у нас STIHL 180, сама популярна модель серед, як то простих смертних, як то кажуть, не професіоналів, а таких вдома десь порізати якісь патики, гілки почистити в саді. Сама топова модель Штіля. І тут такий дуже цікавий випадок, що я з клієнтом спорив до останнього, так він і пішов, і він був впевнений, що це є карбюратор. Я йому і глушитель скинув, і показав, що тут вже і задир, і нагар там всередині. Я би вам показав якось, щоб доказати, як то кажуть, бо спор такий був, він каже, ні, це карбюратор, що ж ти там, типа, розказуєш мені? Отакий там нагар в глушителі. Там є задири навіть на поршні. От, навіть його дуже гарно видно. Той задир. Задирчик так відблискує, отак буде дуже добре. Вже ближче не можу. Ну, в такому темпі. От там. Кажу, там є задир, вона нагрівається, перестає робити. Ні, це карбюратор, там треба почистити, воно забило. Я кажу, ну я розумію, що є компресія, типу, все, ну компресія є, але ж не настільки, типу, щоб аж. Але є, не спорю. Її недавно ремонтували, туди-сюди робили, кажу, коли робили? Та того року, думаю, блін, та якщо така середнякова пила, циліндр, якість, на ньому тут нічого не пише, ну не оригінал точно, певно що. Ну зараз все одно будемо розбирати, будемо дивитися. Я кажу, це не карбюратор. Ми так до останнього спорили, що це не є карбюратор. Що це нагрівається, воно просто їй не вистачає бензину, потім воно охолоне, вона починає далі працювати. Ну це ж якраз всі признаки поршневої, що кольцо нагрілося, залягло, компресія пропала, вона перестала робити. Вона остигла, кольцо вилізло, почало далі працювати. Так що розбираємо зараз цей циліндр. Дивимося, який там нормальний задир чи ненормальний, як там все відбувається, якої якості поставили, якої фірми поршневу і яку я буду ставити. Так що розбираємо, дивимося. Розборку ви вже бачили, тут вже також дуже все просто. Є десь в інтернетах тих розборок, всі так то детально показують. Молодці люди, мають час знімати то все, показувати, детально роз'ясняти. Я показую самі прості моменти. Ось така проблема. Хоч і кажу, ми з клієнтом до кінця. Він так і не впевнений, що я сказав, що це поршнева. Ну коли я розберу і покажу йому поршень, що от в такому він стані, то тут навіть от по цьому видно. Звідси видно. Ну він до останнього. Так що розбираємо і вже будемо бачити реальний результат. Бам! І все розібрано. Для вас секунди, для мене це трошки прийшлося розібрати. Бачите, в якому все стані. Це все треба мити, чистити. Тут теж. І розібрав, ви знаєте, тут стоїть оригінальна поршнева, пише Штіль, все так як має бути. Оригінал, як то кажуть. Такого ж критичної виробітки циліндра нема. Ну, поршні, бачите, самі, задири. Я так подивився туди-сюди, тут вікно на вихлоп наполовину забите. Ну, як вона могла різати? Вона взагалі сили не мала. Будемо чистити. Я так вирішив, ні його, ні моє. Я казав, що поршневу буду міняти. Я думаю, що замінимо поршень з кольцями, поміняємо сальники. Дивлюся, йому міняли вже підшипники, підшипники вже не рідні стоять.
Підшипники, ну, шату взагалі не мають. Ми їх чіпати не будемо, тільки замінимо сальники. Сальники вже, ну, дуже легко крутяться. І помиємо, почистимо. І карбюратор, я думаю, ну блін, може такий дійсно був правий. Я вже розібрав карбюратор, сіточка чиста, тут проблем з карбюратором нема. Тут все добре. Так що ні його, ні моє. Ну як, більш моє, бо тому що проблема, я думаю, що таки все-таки в поршневі. Це все миємо чистим, так що беремо поршень. Зараз. Ну, спочатку це все, як то кажуть, миємо чистим, і я вже буду показувати, які я використовую сальники, які я беру поршень з кольцями, які буду теж використовувати. Що в мене є, вам покажу. А так, зараз сама найгірша робота. Це все помити, почистити, бо тому що оце все, це тут мав би повітря ходити, а не це болото тут стояти. Воно закриває і вже об'єм повітря не той. Тут будемо мити, чистити, тут оце, тут стьок мав би бути якийсь від чогось, не знаю, він забитий. Там вже дірочка розчитана на щось. Клапанець пускає, ну, печально це все. Мити, чистити, вентилятор почистити, забрати ті на кожній лопасті болото. Ну, самі розумієте, сама найгірша робота. Зараз це все миємо чистим і вже покажу, як буду збирати. Все помито, все почищено, ще лишилося забрати герметики з цих прокладочок. Менш більш все чисто. Я не кажу, що це ідеально, але хоча б чисто помито. Не буде тепер то сміття залітати всередину, де я буду збирати. Підшипники шату не мають, ми їх зараз змастимо і все. Я так прикинув, от я вам покажу, що я буду ставити, щоб ви там не думали. Ну, всі думають, що я не хочу показувати, якої фірми і що я ставлю. От в мене є зараз в наявності трейзер. Я його буду ставити. Навіть на поршні пише трейзер. Я думаю, цей поршень походить без проблем. Поршень з кольцями зі всім. Ремкомплект карбюратора від Камберга ставлю, самі мембранки міняю. Вони вже підзадубіли. І сальники Нокер. Хто здибався з такими фірмами, я думаю, всі знають. І фільтр, здається, теж від Камберга. Звичайний бензиновий фільтр. Повітряний, оригінальний ще, я його продув, він ще чистий. До нього питань нема. Ремонт дуже, як то кажуть, по запчастинах дуже мінімально. Поршень, фільтр, сальники. Майже такого нічого і страшного нема. Позабирали нагари, почистив бурчиком. Все, там канал вже відкритий, повністю цілий. Все нормально. Так що чищу, мию зараз, ну, типу, забираю герметик. Це вже якийсь чорний герметик чи що. І збираємо, і вже покажу, як вона заводиться і працює чи не працює. Як газує. Ну і ще фаєчку тут поставлю. Це заберемо цей тюнінг. А, тут просто пружинка трісла. Нижньої частини нема. Ну є, це без проблем, там, блін, копійки 30 гривень, що воно коштує. Поставимо ще фаєчку. Все, збираємо. Готовченко! Перестояла ніч, все пересохло, все гарно позасихало, все так має бути, герметик схватився. Я вже ходив на двір, навіть нічого не регулював, якщо чесно. Завів, і вона все просто працює.
Ну, я думаю, питань по неї нема. Все. Вона працює, можна її віддавати. Переробка тече, все так як має бути. І ось такий ремонт, так що людина думала, що це карбюратор, а насправді це все поршень з таким задиром. Фільтр, сальники, ремкомплект карбюратора. Ось такий ремонт такої бензопили. Так що всім гарно дякую за перегляд. Може комусь було корисно, може у когось теж є сумніви, чи то карбюратор, чи ні. Ну, можна для себе розібрати і подивитися, в якому стані поршень, задир, туди-сюди. Заклав, все завелося, я думаю, тепер буде працювати. Якщо буде лити якісне масло, мається на увазі двохтактне, щоб змащувало, вона буде працювати. Не буде лити, не буде робити. Я думаю, вона би ще працювала на оригінальному, навіть поршень б так скоро не стерся, а так. Ну, <laughs> як кажуть, всіх вдалих ремонтів, до наступних відосів. Всім па-па.